Навряд чи є у нашому місті будівля, що протягом майже півтора століття бачила стільки радісного і сумного. Тут зустрічаються після довгої розлуки закохані і просто знайомі, зацікавленими поглядами обводять вокзал туристи та випадкові приїжджі. А для інших вокзал – це місце, у якому починається новий, цікавий, великий світ, а залізнична станція – це ворота у нього. Необхідність прокладення залізниці до Тернополя була визначена задовго до її побудови. Селянські вози уже були неспроможні перевозити таку велику кількість збіжжя та інших сільськогосподарських продуктів, що потребував експорт Австро-Угорської імперії. Окрім цього, Європа прагнула отримати простий та короткий вихід до Чорного моря та Одеси. Тому уряд Австро-Угорщини надав акціонерному товариству «Галицька залізниця» імені Карла Людовіка ліцензію на побудову залізниці. Використовуючи дешеву робочу силу концесії, протягом 1868-1870 років вела будівництво колії в напрямку Тернополя. Виникала безліч проблем, найголовнішою з яких була проблема землі. Дуже часто майбутня колія пересікала приватні селянські володіння, мало не надвоє. Єдиним засобом врегулювання конфліктів ставали гроші, якими концесія платила за кожен метр залізниці. У наш час про ті давні проблеми нагадують невеликі залізничні мости під колією, які досить часто можна зустріти, особливо на залізничній колії на Козову. Ці містки слугували для переїзду селянських возів під колією, тобто слугували шляхом для розірваних земельних ланів. Для проїзду також слугував міст, споруджений у районі, що зараз називають шостим магазином. В одному з отворів мосту здійснювався проїзд транспорту, а у другому протікала річка Рудка, що після війни була захована у підземну трубу. Початок спорудження припадає на 25 грудня 1870 року. У тому ж році був побудований перший вокзал, а споруда, що так часто з'являється на давніх поштівках, була збудована у 1903 році і містила зали очікування, квиткові каси, стаціонарний ресторан з відповідним музичним супроводом. Головним маршрутом пасажирського сполучення, звичайно, був напрямок на Золочів та Львів. Наприклад, судячи із рекламного розкладу, у 1909 Році між Львовом протягом доби курсувало три звичайних потяги і один швидкий. Але головним призначенням залізниці було переведення сільськогосподарських товарів, що зберігалися у приколійних складах. Перша світова війна різко змінила напрям роботи вокзалу. Якщо до 14-го року потяги прямували на захід до Львова, то у період російської окупації вокзал став майже чисто військовим об'єктом. Через вокзал Тернополя перейшла велика кількість людей у військових шинелях різних армій. Немало з них через голод та злидні так і залишилися на тернопільській землі назавжди. Після Брусиловського прориву у 1917 році та його невдалого закінчення російські війська залишають Тернопіль, попутно розграбувавши місто та спаливши чимало будівель. Залізничний вокзал теж не оминула ця доля. Прогоріли вікна та дах, що обвалилися, тривалий час нагадували про лихоліття війни. У міжвоєнний період Тернопільський вокзал змінив власника. Повноправним господарем 10 вересня стала Польська державна залізниця. Будівля вокзалу була повністю відбудована, проте залізничний рух через станцію занепав. Залізниця, що вела у напрямку Жмеринки, тепер була закрита для руху червоним кордоном Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Лише у напрямку до Львова залізничний рух був, як і раніше, інтенсивним. Напевно, найбільшими були зміни у житті вокзалу у смузі Другої світової війни. 13 вересня 1939 року залізничників з білим орлом на кашкетах змінили залізничники із червоними зірками. Роль станції Тернопіль різко змінилася. З провінційного вокзалу вона відразу набрала значення важливої одиниці в плановій підготовці Червоної армії до визвольного ривка у Європу. Перешивка колії на радянський стандарт, розбудова залізничного господарства – все це було покликано забезпечити Червоній армії, визволительці поневоленої капіталістичної Європи, все необхідне у агресивній війні. Проте сталося зовсім по-іншому. Німеччина випередила Радянський Союз та нанесла удар першою. Вже у кінці червня вокзал було значно пошкоджено від ударів авіабомб. Німецькі господарі колії відразу навели німецький порядок на залізниці, який проте тривав недовго. Зрештою, саме німцям треба завдячувати проведеною на території Тернопільщини другої паралельної колії, що працює досі. До війни дорога була одноколійною. Саме це вдосконалення дозволило значно покращити залізничний рух. Березень 1944 року приніс нові випробування. Раптовий удар радянських військ у ході Проскурівсько-Чернівецької операції став для німецького гарнізону Тернополя повною несподіванкою. Ривком захопивши залізничну станцію та прилеглі склади, радянські солдати отримали можливість повністю захопити місто. Проте, за свідченнями старожилів міста, червоноармійці захопили на складах станції великі запаси продовольства, а Спирту. Ці раптові трофеї загальмували наступ і дозволили німцям перевести бої у стан тривалої облоги, що тривала майже місяць. Що в результаті цієї облоги сталося з містом, ми добре знаємо. Не уникнув розгрому і залізничний вокзал. Купа битого каміння і цегли – ось що являв собою Тернопіль після закінчення боїв у 1944 році. Хоча залізничне сполучення через станцію Тернопіль не переривалося ні на день, за 200 метрів від вокзалу йшли небачені за впертістю бої, а по коліях уже проходилися військові ешелони. Після війни вокзал знову повернувся до звичної ролі. Тепер через станцію Тернопіль проходили потяги у 5 напрямках. Величезне пожвавлення залізничного сполучення призвело до відновлення колійного господарства і самої будівлі вокзалу, що, на щастя, залишилась на колишньому місці. Саме 16 листопада 1952 року стала до ладу відновлена споруда залізничного вокзалу, що функціонує і досі. Шкода тільки, що скляне око Тернопільського вокзалу так і не було відновлене. Був впорядкований привокзальний майдан, на якому протягом певного часу навіть працював фонтан. Старі фото у путівниках 50-х-60-х років дають нам картину озелененої та засадженої квітами площі. Проте однієї важливої речі радянська влада для станції Тернопіль так і не спромоглася зробити. Лише 25 грудня 1997 року на Тернопільський вокзал прибув перший електрифікований поїзд. У наступному 1998 році на електричну тягу була переведена уся ділянка Красне-Волочиськ. Автор статті Олександр Семенів.